Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся рецептом, як приготувати дуже смачну скумбрію в духовці. Таку страву можна приготувати і на щодень, і до святкового столу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Скумбрію промийте, відріжте голову, хвіст і плавці. Потім зробіть розріз не на животі, як завжди, а на спині. Вийміть нутрощі і вийміть хребет. Добре промийте рибинку зсередини. Тоді переверніть рибинку шкірою догори і зробіть розрізи приблизно один-півтора сантиметри. Далі розверніть ці розрізи, як показано на відео. Для маринаду змішайте сушений часник, паприку, гірчицю в зернах, соєвий соус і олію і добре перемішайте. Далі підготовленою сумішшю змастіть скумбрію, яку перед тим перекладіть у форму для запікання. Змащувати потрібно щедро, щоб скумбрія добре промаринувалася і наповнилася ароматами спецій. В кінці я вирішила покласти кілька шматочків картоплі, вона теж вийшла смачною і ароматною. Тепер відправляємо скумбрію в духовку і запікаємо при ста вісімдесяти градусах хвилин двадцять п'ять-тридцять. Все залежить від потужності духовки. Слідкуйте, щоб рибка не перегоріла. Ось і все, дуже смачна і ефектна скумбрія в духовці готова. Дуже раджу спробувати приготувати. Смачного!